Хто сам себе виставляє на світло, не блищить. Хто сам себе вихваляє, не здобуде слави. Хто нападає, не переможе. Життя – це серія природних та спонтанних змін. Не чини їм супротиву, це ні до чого доброго не приведе. Той, хто не прагне опинитись попереду інших, може уникнути багатьох помилок. Надмірність у всьому призводить до біди. Той, хто знає, не говорить. Той, хто говорить, не знає. Правдиві слова не вишукані, красиві слова не заслуговують на довіру. Найкращий правитель – той, про якого народ знає лише, що він існує. Слава і ганьба однаково страшні. Немає більшого нещастя, ніж незнання меж своєї пристрасті, і немає більшої небезпеки, ніж прагнення до надбання. Той, хто вміє ходити, не залишає слідів. Той, хто вміє говорити, нікого не зачепить словом. Будьте уважні до своїх думок. Вони – початок вчинків. Подорож довжиною в тисячу миль починається з першого кроку. Ніколи не засуджуйте людину, доки не пройдете довгий шлях у його черевиках.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете бачити більше подібного контенту нашою рідною мовою, то не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити це відео. Щиро дякуємо вам за перегляд.